Передусім хочу всіх привітати на е, цій конференції. І е, хочу почати з того, що хочу нагадати назву е, своєї частини дослідження рекомендацій. А вона була такою: «Україна, Росія, робота над помилками». Е, варто зазначити, що в принципі е, багато в чому е, рекомендації, які були мене висловлені, е, були виконані, е, але з багатьма нюансами. І помилки деякі були виправлені, але теж з нюансами. Тому що ось головна ідея була наших рекомендацій в тому, що потрібно вирівняти відносини із Росією, які ще рік тому справді були надзвичайно напруженими, і це позначалося в цілому на зовнішній політиці України і на інших напрямках, і ці відносини потребували вирівнювання. Отож, в принципі, ці відносини були вирівняні, але ціною величезних поступок, які є фактичною, фактично міною повільної дії для України, для української безпеки, для української зовнішньої політики. Щодо рекомендацій, повернемося. Як мінімум, дві із них були інтерпретовані новим президентом у свій спосіб, досить дивний. Перша рекомендація була, полягала в тому, що Україна має дати зрозуміти Росії і взагалі усім своїм партнерам, що на її території неможливі будь-які військові бази, не тільки російські. Президент Янукович вирішив у прихований, тінізований, швидкий доволі спосіб, змішавши безпекове питання з комерційним, подовжити перебування Чорноморського флоту на території Криму. Інша, інша рекомендація стосувалася питання безпеки і інтеграції України до НАТО. Все-таки ми вважали, що це питання не потрібно знімати з порядку денного. Єдине, що ми вважали, що це потребує, звичайно, певної роботи, підготовчої, інформаційної в Україні і, знову ж таки, певного діалогу з російською стороною. Ми хотіли, щоб були відновлені консультації експертів на рівні Ем Зе Ес. Ми навіть пропонували, щоб був встановлений такий тристоронній формат для обговорення Росія, Україна, НАТО, але не для прийняття рішення, для того, щоб зняти напругу у відносинах і недовіру певну. Янукович, знову ж таки, президент Янукович вирішив піти простішим шляхом і не факт, що найправильнішим, оголосивши позаблоковий статус, мало зрозумілий для багатьох і в Україні, і за кордоном формат безпековий. Деякі рекомендації були, в принципі, справджені, ось що стосується економічної співпраці. Вона зазнала значних змін в Пішла в мінус в минулому році і пояснюється не тільки напругою на політичному рівні, але і кризою світовою. Зараз, як ми знаємо, українсько-російські відносини економічні виходять на докризовий рівень. І економічна складова в відносинах розвивається доволі потужно і динамічно і вимагає зараз особливо пильної уваги, тому що якщо раніше, можливо, українсько-російські відносини де в чому обмежувалися економічні газовими відносинами, то зараз вони поширюються і на авіаційну сферу, на суднобудівну сферу. І, скажімо так, щоб зараз аналізувати відносини України і Росії, вже недостатньо займатися просто зовнішньою політикою чи політологією, а важливо бути економістом. Причому в такому вузькому спеціалізованому вигляді, аби розуміти багато кулуарних домовленостей, оскільки, на жаль, в українсько-російських відносинах зараз превалює прийняття рішень приховане і тінізоване. Ось Чорноморський флот – це один із найяскравіших просто прикладів, як це все робилося, наскільки це було шокуючим для всіх. Що, власне, було ще зроблено? Друге дихання було надано міждержавній комісії, яка, до речі, була ініційована ще президентами Путіним та Ющенком. Такий діалог, в принципі, потрібен, і такий формат співпраці можна використовувати для ефективної співпраці двох сторін. Позитивний сигнал і позитивна річ, яка сталася за президентства Януковича, це підписання договору про демаркацію. Ми знаємо, що це питання досить тривалий час і болісно велося на переговорах спершу по делімітації лінії державного кордону, а потім і демаркації. Ем, але поза тим лишається ще чимало проблем у відносинах України і Росії. Перша з них стосується неврегульованості, в принципі, питань в енергетичній сфері і те, що Україна зараз намагається переглянути газову угоду, яка була підписана колишнім урядом. Один із доказів того, наскільки є ситуація непрогнозованою і складною в енергетичних відносинах двох країн. Хоч поки що наразі це не, не показується, але якщо поговорити в приватному порядку з російськими політиками чи дипломатами, то зрозуміло, наскільки ситуація там є непростою і конфліктною. Оскільки одна справа – це перегляд газової угоди, інша справа – це реалізація проекту «Південний потік», проти якого виступає Україна і намагається блокувати цей проект Ведучи переговори з партнерами Росії з цього питання. І Ем Зе Ес навіть не приховує цієї роботи, скажімо так. Знову ж таки, недавні переговори з президентом Венесуели щодо нафтової співпраці. Вони теж були помічені Росією, і хоч російська сторона визнала, що це суверенне право України і Білорусі вести ці переговори, але при цьому російська сторона чітко дала зрозуміти, в чому інтерес Росії і в чому Україна не може перейти там певну червону лінію, співпрацюючи з Венесуелою. Тому, скажімо так, у відносинах України і Росії ну, не все так гладко, як може здаватися на перший погляд. Інше питання неврегульоване – це делімітація водного простору Азово-Керченської акваторії. Дуже складне питання, хоч сторони рапортують про те, що переговори йдуть і ніби вони просуваються, але настільки переговори тривалі, настільки позиції, щонайменше російської сторони, вони не, російська сторона настільки непоступлива, що компромісність важко віриться, певно. І не хотілося б, щоб Україна і в цьому питанні здала знову ж таки свої позиції. Питання складне, неврегульоване, і воно існує. І інше питання, яке існує в відносинах України і Росії, це неврегульованість питань щодо подальшого перебування Чорноморського флоту, тому що визначення дати – це одна справа, а інша справа, і це питання ще тягнеться з часів президента Кучми по перебуванню. І це стосується екологічної ситуації в регіоні, це стосується зараз і поновлення е, е, самого флоту російською стороною застарілого. І е, на цьому тлі можуть виникнути теж певні, певна напруга. Е, щодо трендів, які зараз з'явилися в відносинах України та Росії, все-таки відчувається слабкість української сторони в цих переговорах, і російська сторона постійно наголошує на нерівноправність, скажімо, цих відносин, і багато із вас, можливо, якщо спілкуються неформально, знову ж таки, з російськими політиками, то це відчувають. Якщо, приміром, говорити, йде мова про створення спільного підприємства на базі «Газпрому» та «Нафтогазу», то можна почути такі слова, про яку рівноправність може йти мова. Це все одно, що говорити про рівноправність при об'єднанні супермаркета і кіоска. Ось. І знову ж таки російська сторона підходить з позиції, що Україні потрібно, потрібна економічна інтеграція з Росією, а не Росії. І ставиться Україна якби в позицію винуватого слабшого партнера. І е, коли йде мова на переговорах про інтеграцію і про співпрацю в економічній сфері, і російська сторона намагається вибити для себе козирі, е, то знову ж таки наголошується, що Україна саме в поганій ситуації економічній, переживає кризу, якщо Україна не піде на співпрацю по цих напрямках, Заходу вона не потрібна, то е, Україна, власне, програє в такій ситуації.
Е, І ще інший тренд, який помітний, якщо раніше Росія намагалася втягнути Україну в різні інтеграційні об'єднання, така була інтеграція згори донизу. Ми пам'ятаємо про е, намагання втягнути в ЄврАзЕС, намагання втягнути в ЄЕП, е, нічого не вийшло. Зараз російська сторона намагається зробити інтеграцію, скажімо так, е, практично на економічному рівні, е, об'єднавши ключові стратегічні підприємства, або взявши їх під контроль, або отримавши співвласність на них. І знову ж таки російська сторона не приховує, що це робиться для того, щоб таким чином зробити реальну інтеграцію і заблокувати в майбутньому процес європейської інтеграції України.